У тихому селі, серед пахучих луків і садів, жила чарівна жінка на ім'я Олена. Вона була жінкою в тілі, не стрункою, а гарно повненькою, з м'якими, приємними рисами, які робили її обличчя по-домашньому рідним. Волосся в неї було коротке, темно-каштанове, а очі блакитні, глибокі, немов чисте весняне небо після дощу. Олена завжди усміхалася, і ця усмішка була така тепла, що навіть найсерйозніший селянин мимоволі починав усміхатися у відповідь.
Вона мала велику любов своїх бджіл. Олена вирощувала для них безліч квітів: рози ніжно-рожеві й темно-червоні, айстри сині, фіолетові, білі, а поміж них запашні медоноси, що манили бджіл солодким ароматом. Її подвір'я нагадувало барвистий казковий сад, де весь час гули маленькі трудівниці. Щоранку Олена вбирала білий костюм бджоляра, обережно підходила до вуликів і лагідно розмовляла зі своїми смугастими підопічними.
Одного теплого літнього дня, коли вона відкрила один із вуликів, сталося диво. З нього вилетіла велика бджола з нормальним міцним бджолиним тілом, але з головою чоловіка. І не просто чоловіка, а трохи лисоватого, з посрібленими скронями, років шістдесяти семи, з хитрими очима та лагідною зморшкованою усмішкою. Він чемно привітався.
Я Василь, хочу жити у твоєму вулику.
Олена трохи здивувалась.
Але з веселим вогником в очах подивилася на нього з голови до жала і сказала.
Добре, Василю, але знай, у мене працювати багато прийдеться.
Вона причепила йому тоненький шовковий повідок на шию, і відтоді вони разом ходили селом, у парк, на луг. Селяни озиралися, перехрещувалися, а діти з захватом бігли слідом.
Василь, щоб не гаяти часу, швидко змайстрував для Олени сауну, душ, простору ванну і навіть гарний туалет із віконечком на квітковий сад.
Одного вечора, коли сонце вже сідало за горизонт, Олена посадила Василя на маленький столик під яблунею. Вони пили запашний чай із медом, вона ніжно дивилася йому в очі та час від часу цілувала його лисувате чоло. Так вони й жили, працювали, сміялися, збирали мед і щастя. Спершу люди дивувалися цій незвичній парі, а потім щиро аплодували і казали.
От би нам усім таке щире кохання.